Ну от дивіться, це вентиляційні установки для квартири чи приватного будинку. Чому я от вже багато роликів знімаю з ці- з цим обладнанням? То, щоб е, люди зрозуміли, що існує таке рішення, це система вентиляції для квартири чи приватного будинку. Для чого вона потрібна? Для того, щоб люди дихали на протязі всієї доби, на протязі всього року чистим і свіжим повітрям в своїй квартирі. Ну, в нашому випадку Komfovent продається різноманітне обладнання. І комерційні вентиляційні установки, і промислові вентиляційні установки. Наше обладнання встановлюють і в лікарнях, і в промислових об'єктах, в комерційних об'єктах. Навіть будинки будують багатоквартирні і використовують наші вентиляційні установки. Але ж, якщо я вам не буду про це розповідати, то звідки ви дізнаєтесь, що в вашій квартирі може бути чисте і свіже повітря цілодобово? Забудьте про відкриті вікна, особливо взимку, ну, коли холодно, ну як ви провітрите приміщення? Ніяк. Прийшли до вас гості, повна квартира людей, дихати нема чим. Як ви будете провітрювати? Ніяк. В нашому випадку натиснули режим максимальний і все, у вашій квартирі постійно свіже повітря, навіть коли багато людей. Тому це дійсно зручно.